Продовжуються роботи по утепленню нульового поверху. А, трохи скажемо про сам матеріал, котрий ми використовуємо. Це матеріал фірми Пенобор. До речі, кажуть, що в цей завод нещодавно щось прилетіло і, на жаль, він зупинив свою діяльність. Але сподіваємося, що скоро все відновиться. Другий слой, ось він, другий слой, це ще сто міліметрів. Тому загальна товщина утеплення нульового поверху в нас сто тридцять міліметрів. Але, але щільність цього матеріалу, вона набагато більше, ніж мінвата. Тому ми можемо його порівняти. Якщо в нас мінвата п'ятнадцять сантиметрів, ми оцю щільність, повний слой, можемо порівняти приблизно як з тридцятисантиметровою мінватою. До речі, в Києві дуже мало хто утеплює таким чином. Тому ми сподіваємося, що коли експлуатація приміщення почнеться, одразу буде помітно цей результат, е, якщо буде холодно. До речі, може е, бути дуже логічне питання, а чому перший поверх і інші це мінвата використовується утеплювач, а екструдер, як його називають е, в народі, саме на нульовий поверх? Е, на це є мінімум два пояснення. По-перше, нульовий поверх, хоч його стіни також фасадом будуть, будуть гідроізольовані е, від вологи, але все одно е, він більший до, примикає до полу, до землі, і сніг, і волога може в більшому коефіцієнті попадати на стіни нульового поверху. Тому використовується матеріал, котрий взагалі не набирає в себе вологу, в тому числі воду. А також е, друга причина, чому використовується саме цей матеріал, як ми попередньо пояснювали, в нього набагато більша щільність, і тому е, він набагато тепліший, чим вата. Звісно, це і набагато дорожче. У нас там що, двухкамерний стеклопакет, да?
Да, двухкамерный стеклопакет, семидесятая серия, ламинация с двух сторон.